Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Краматорську на Донеччині внаслідок влучання російської авіабомби в будинок загинув десятирічний хлопчик. Ще п'ятеро людей поранені. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко, по багатоквартирному будинку кабом окупанти вдарили вночі. Спалахнула пожежа. Чоловік, жінка та дитина поранені через російський авіаудар по Сумах. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, пізно ввечері окупанти спрямували на місто керовані авіабомби. Надзвичайники евакуювали мешканців пошкоджених будинків, урятували двох містян та загасили пожежі. Загалом по медичну допомогу звернулися дванадцятеро людей. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, торговельний центр та вісімнадцять легковиків. Одна людина постраждала через дронову атаку росіян по Одесі. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Нагадаю, окупанти запустили безпілотники проти ночі вівторка. За словами очільника області Олега Кіпера, попри роботу нашої Пе Пе О, є пошкодження цивільної інфраструктури. В одному із районів міста внаслідок удару зайнялася пожежа на паркувальному майданчику. Горіли автівки. Також вибиті вікна в багатоповерхівці та пошкоджено магазин. Щоб загасити полум'я, залучили понад шістдесят рятувальників та майже два десятки спецмашин. У Херсоні через черговий напад росіян поранена шістдесятисемирічна жінка. У неї вибухова травма та осколкове поранення плеча. Як повідомили у міській адміністрації, це сталося у Дніпровському районі міста. Окупанти атакували його вранці з безпілотника. Німеччина не знає, коли отримає нові американські «Патріоти» на заміну тим, які готова віддати Україні. Як заявив канцлер Фрідріх Мерц, Берлін так і не почув від Вашингтона чітких дат, лише загальні обіцянки. Разом із тим, додає, переговори тривають, усі деталі узгоджують на рівні міністрів оборони. А от що відомо, це джерела фінансування. Бажання долучитися до придбання комплексів Пе Пе О висловила Норвегія. Про таке заявив її прем'єр-міністр Йонас Гар Стере після зустрічі з Мерцом у Берліні.
Ми попросили наших міністрів оборони розробити нову двосторонню угоду. Наша мета – довгострокові стратегічні рамки оборонного партнерства. Уже наявна співпраця щодо закупівлі та експлуатації, навчанні та обслуговуванні надсучасних підводних човнів встановлює світові стандарти. І ми хочемо розширити цей перелік.
Уже зараз наші галузі тісно співпрацюють у виробництві засобів протиповітряної оборони та ракет для України. Також ми обговорюємо, як постачати Україні такі системи, як «Петріот», що є критично важливо. Але для цього потрібно більше партнерів, зокрема Сполучені Штати.
Два місяці під вартою без можливості внести заставу. Шевченківський районний суд столиці напередодні заарештував працівника прокуратури, якого підозрюють у скоєнні смертельного Д Т П у центрі Києва, унаслідок якого загинула жінка. Особливістю провадження є те, що роль обвинувача взяв на себе генеральний прокурор Руслан Кравченко. Деталі в сюжеті Романа Барашева.
Ці кадри вулична камера зафіксувала в ніч проти неділі. Хідником прямує жінка, наближається до перехрестя, щоб перейти дорогу. Аж раптом просто на неї й на пішохідну зону з великою швидкістю мчить чорна іномарка і разом зі збитою перехожою влітає в будинок. Пошкоджена водосточна труба, потрощена фасадна плитка будинку – все це сьогодні нагадує про трагедію. За кермом автомобіля, що вилетів на тротуар, був чоловік. За попередніми даними слідства, п'яний. Водій залишив автівку та спробував втекти. Очевидці кинулися навздогін. Сховатися від правосуддя керманичу не вдалося. Згодом його затримали. Пізніше у крові водія експертиза зафіксувала один і сімдесят сім проміле алкоголю. Це приблизно вдев'ятеро більше за норму. Також стало відомо, що за кермом автівки перебував двадцятичотирирічний держслужбовець, працівник органів прокуратури. У понеділок у судовій залі під час обрання запобіжного заходу підозрюваний мовчав. Зокрема, проігнорував запитання журналістів, чи вважає себе винним у вбивстві. Не відповів також, чи він син Андрія Молочного, популярного в Україні коміка на початку двохтисячних. Щоправда, зараз той живе в Москві та розважає російську публіку. Сторону обвинувачення у судовій залі представляє особисто нещодавно призначений генпрокурор Руслан Кравченко.
Підозрюваний Молочний обґрунтовано підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від п'яти до десяти років.
У суді генпрокурор вимагає застосувати до підозрюваного якнайсуворіший запобіжний захід. Натомість адвокати підозрюваного просять про домашній арешт. Суд підтримав позицію прокуратури. Найближчі шістдесят днів Андрій Молочний перебуватиме під вартою без можливості внести заставу.
Застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити тривалістю шістдесят днів.
Це сором для нашої системи, особисто мені соромно за працівника нашої системи, тому хочу змінити думку суспільства, що не всі прокурори Такі.
У перші хвилини після аварії перехожі намагалися врятувати життя постраждалої, втім її травми виявилися несумісними з життям. У лікарні жінка померла. За словами Руслана Кравченка, сторона обвинувачення ставить перед собою мету добитися максимального покарання для працівника прокуратури, що п'яний сів за кермо і зганьбив честь мундира. Роман Барашев, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Середній захід С Ш А пішов під воду. Про масштабні повені повідомляють у штаті Міссурі. Після рясних опадів із берегів повиходили місцеві річки. У мерії стверджують, востаннє так сильно заливало понад тридцять років тому. Найдужче дісталося місту Канзас-Сіті. Там надзвичайники рятували людей просто посеред вулиць, що перетворилися на стрімкі потоки. Місцеві жителі шукали порятунку на верхівках дерев і дахах будинків. Синоптики попереджають, найближчим часом загроза повеней у регіоні зберігатиметься. У зоні ризику чимало великих міст – від Індіанаполіса до Цинциннаті. У Бангладеш військовий навчальний літак упав просто на територію школи. Серед дня під час занять у багатолюдному кампусі. Як наслідок, багато загиблих, десятки людей з опіками в лікарнях. Подробиці цієї трагедії в нашому сюжеті.
Понеділок, Дака, столиця Бангладеш. Навчальний день у школі Майлстон. Учні складають іспити. І раптом вибух. Навчальний винищувач військово-повітряних сил Бангладеш Еф сім Бі Джі Ай злетів о тринадцятій нуль шість за місцевим часом. Проте за кілька хвилин упав поблизу Утара на дах шкільної їдальні. На подвір'ї було понад дві тисячі учнів. Усе навколо перетворилося на пекло.
Коли я підійшов до воріт, щось налетіло ззаду, гримнув вибух. Я обернувся, скрізь був дим і вогонь, схопив дітей і кинувся до рикші. Усюди паніка і крики.
На місці інциденту родичі учнів намагалися прорватися до закладу, а рятувальники терміново евакуювали постраждалих. За словами очевидців, транспортували навіть у триколісних рикшах і на руках.
Щонайменше дев'ятнадцять осіб загинули внаслідок падіння навчального літака, повідомив представник пожежної служби. Лікар Національного інституту опікової та пластичної хірургії заявив журналістам, що понад п'ятдесят людей разом із дітьми та дорослими ушпиталені з опіками.
Причини катастрофи наразі не встановлені, але влада обіцяє, винні не уникнуть відповідальності.
Висловлюю щирі співчуття у зв'язку з трагічною авіатрощею, що сталося сьогодні на території школи та коледжу Майлстон у районі Діабарі, столиці Бангладеш. Глибоко шокований цією трагедією, що забрала життя та поранила десятки людей – учнів, учителів, батьків і працівників навчального закладу. Це невимовна втрата для всієї країни. Бажаю якнайшвидшого одужання. Доручаю всім відповідним установам, зокрема медичним закладам, оперативно надати допомогу потерпілим. Уряд вживатиме всіх необхідних заходів для ретельного розслідування причин катастрофи.
Та надання всебічної підтримки родинам загиблих і постраждалим.
Бангладеш у жалобі, школа у руїнах, кампус, що мав бути простором знань і безпеки, став місцем трагедії. І поки розслідування тільки починається, батьки продовжують шукати своїх дітей серед завалів. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.
Далі передаю слово Олександру Васильченку. Ну а в єдиному марафоні новини щопівгодини. Тож побачимося вже за двадцять хвилин.
Дякую, Лілія. Оперативну ситуацію на Краматорському напрямку обговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.